Вважайте, що чуєте, бо якою мірою міряєте, такою і відмірюють вам, та ще додадуть. Про це сьогодні каже Господь у Євангелії дня. А також Він каже, бо той, хто має, тому дасться, а хто не має, то заберуть і те, що він має. Цими словами Господь немовби говорить нам, щоб ми берегли свій слух від обмов, від осуду, від пліток, від всякого роду інформації, яка є не від Бога. Бо якщо будемо осуджувати, обмовляти, пліткувати, то маємо певність, що про те саме будуть говорити і про нас. Але далі Господь у другому вірші говорить дуже гарні слова, що хто має, тому дасться, а хто не має, то заберуть і те, що він має. Отже, якщо ми маємо Бога в серці, а ми маємо, бо кожному Він даний у тайні хрещення, кожному дані дари Святого Духа в миропомазанні, то нам дасться. Якщо ми будемо берегти Його Слово, якщо ми будемо шукати Його, читати Святе Письмо, наповнятися Його благодаттю, то Він буде свої ласки, свої благодаті помножувати у нас, помножувати те Царство Боже. Але якщо будемо так, як у першому вірші сказано, що не берегти свої вуха, будемо шукати осуду, пліток, то і розтратимо ту Божу присутність у своєму серці, і забереться у нас і те, що ми мали. Але далі сказано у кінці про зерно, про Царство Боже. Захочу прочитати ціле Євангеліє. І зерно, яке родить, і хазяїн не знає, як воно родить, господар. Отже, так само і з Божим Царством. Якщо ми будемо читати, якщо будемо берегти свій слух, то Боже Царство буде у нас поширюватися, наповнювати нас. І це буде прийматися вірою. Ми не знаємо, як воно стається, воно це Бог робить. Так само, як і з зерном, який дає врожай. Але знаємо, що зерно, щоб вродило, воно помирає. Так само і ми повинні померти для гріха. Для гріха найперше пліток, осуду і всяких злих думок. Коли ми помремо для цього, тоді ми народимося для Бога і будемо жити для Нього.